Приїхали в магазин COSTCO, оптовий. Подивимося, що тут є. Скупимося. Боже, такі недорогі телевізори. чотириста двадцять дев'ять доларів. двісті дев'яносто дев'ять. Кінотеатри, конечно, стоять по дві тисячі доларів. Так це ж ого! Яку квартиру його треба помістити якийсь. О, машинки, игрушки.
Собака.
<laughs>
Валя баба.
Ага, точно, от COSTCO мені напоминає метро або ж Епіцентр у нас. І все так устроєно, похоже.
А що?
Тут ось одежда.
А, там солейка.
Це тут оптовий магазин вважається.
Я поняла.
Це точно так, паки з водою стоять, з туалетними бумагами, з, з рушниками бумажними. Все в паках. Так, о, скучила за метро. Це вже як в метро. <laughs>
Скалопси. Давайте візьмемо
Що таке воно халопс?
морепродукти такі.
Ага.
Е, а, грибиш.
О, м'ясо.
Таке лише.
Ціна де?
А?
Казали, сала в Америці нема, а ми знайшли COSTCO. З проріззю сало. Стоимость така. Колбаса. Ходимо до відділу сладкоежек. Кажу, підходимо до відділу сладкоежок.
Ну.
Воно торти, які хочеш. Пахне мороженым. Так, по сімнадцять доларів. По вісімнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять. Конечно, тут дешевше в COSTCO. В обычном магазине дороже.
Ось о, купальники, як у них інтересно, висять на таких бумажних. Хорошо, по крайней мере, подивишся і думаєш, о, видно, як він, <laughs> на яку толщину. О, книжки. Книжки продаються.
Yeah, I'm definitely not a baby, are you? Little boots are feeling happy? Oh, we don't have this one. Because look, you feel the feathers. We have feathers and ducks and are cute and they're blue truck. You want to get this one?
Like in summer
Одежда так, як і у нас. Ну, все прикреплено.
This is kids area, but you're too big.
Такі здорові. Зелені, якісь красні. Ну, це вообще все по шесть, по сім. О, я чорні люблю. О, це мені саме більше нравится чорні оливки. одинадцять злотих. Ось ці чорні оливки. Це хто що вкусне. Угу. Це прям салати з оливок якісь. Без поняття, що це за салати. Огурці. Ага, наші гуречки. І порізані. А це що, кабачки? А це кабачки, по-моєму. Огірки, да? Тільки здорові порізані отак. Ух ти, дивись, з красного буряка сок, по-моєму, да?
You like the artichoke hearts in the uh in the plain salad, right?
Це щось взагалі непонятно. Таких здорових майонезів я ще й не бачу. А скільки ж тут літрів? П'ять?
Ти руку постав.
А?
Руку постав, щоб понімати.
А, ага.
Він здоровенний.
Да, действительно здоровый. Сколько ж тут літрів?
Один галон.
Один галлон, а сколько литров, непонятно. Да, здоровенні паки.
Пане там.
Це вкусний такий. Ферреро. Ферреро.
Вкусно.
Ззаді стільки людей скупляються возле кас. А касіри, бачите, в них не сидять, а стоять, тому що так багато людей, що просто нереально.
Ты съеднуть, что ли?
Кіндер, да, якийсь новий. Ми таких ще не бачили кіндерів. Ну, яке ж воно внутрі.
Шоколадне.
Та здорове ж таке?
Ну, як кегля.
Ага, кегля обична.
<laughs>
Обична кегля.
Ух ти, диви, красиво зроблено.
Ага, кіндер. Подпись. Та здорове таке, да?
Угу. Коко. Egg, да.
Яйцо здорове. А, і білий шоколад.
Сейчас мама откроет. Ну, як обычный кіндер.
Угу, угу.